Розроблена та знаходиться на погодження воєнно-медична доктрина України. Хотів би сказати, за основними показниками і про основні показники. За укладеними контрактами в 2016 році сплановано поставити у військах 60 одиниць санітарно-евакуаційної техніки та планується постачання ще 40 зразків таких техніки в 2017 році. Надходження перших машин очікується буквально з наступного місяця. Прийнята на озброєння санітарно-евакуаційна машина типу МТЛБ-С та поставлена у військах більше 20 одиниць, а також планується поставити ще близько 20. Збільшено до 6,5 тисяч загальна кількість місць для надання медичної допомоги. Створена система медичної реабілітації на 1600 ліжкомісць. Підготовлено 164 інструктора з тактичної медицини на базі навчального центру у Яворові.